Бурхливі оплески першокласникам та випускникам дві тисячі двадцять п'ятого — дві тисячі двадцять шостого навчального року.
Ми твоє майбутнє, ми твоя надія, так. У свята і будні посилаєм віри знак. Діти України, славні доньки і сини. Підіймемо руки разом, скажем ні війні. Буде небо синє, синє, луки і сади. Рідна ненька Україна в серці назавжди. Буде небо синє, синє, волошковий цвіт. І розквітне Україна на багато літ. Ми сміливі, ми відважні, скажем волі так. Маєм серце нездоланний України знак. Діти України, козаки, прадавній рід. Будем дружно боронити калиновий цвіт. Буде небо синє, синє, волошковий цвіт. І розквітне Україна на багато літ.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття Козацького роду.
Дорогі наші першокласники, дорогі майбутні випускники, батьки. Щиро вітаю вас з сьогоднішнім святом, святом першого дзвоника. Нехай цей новий навчальний рік стане для кожного з вас цікавим і плідним. Бажаю першокласникам яскравих вражень і легкого шляху до знань. А вам, дорогі мої випускники, бажаю наснаги і наполегливості до нових знань.
Ла-ла, ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла, ла-ла-ла. Вітаємо наших наших класів. Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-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 ла. Ми чекали цей момент, дзвінок звучить, і ми всі в тренд. Перший клас – це наш старт, разом го, ми суперклас. Hello, школа, clap, clap, ми йдемо до знань. Тік-ток вихід – це наш вайб, перше вересня, time to shine. Go, go, перший клас, танцюй і посміхайся. Ми маленькі, але в топі, це наш час, нас чекають уроки. Букви, цифри, A B C, вчителі нас люблять всі. Фото, сміх, такий момент, шкільний тік-ток іде в тренд. Hello, школа, clap, clap, ми йдемо до знань. Тік-ток вихід – це наш вайб, перше вересня, time to shine. Go, go, перший клас, танцюй і посміхайся. Ми маленькі, але в топі, це наш час, нас чекають уроки.
Я вже стала зовсім доросла, та дитина жива у душі, що вплітає вітер хвилясте волосся і пише від серця вірші. Я ще зовсім маленька дитина, та доросла мрія моя. І для цього важлива кожна хвилина кожного божого дня. Всі дорослі були дітьми, а малі скоро стануть дорослими. Неважливо, скільки тобі, неважливо, якого ти зросту, коли серце світить в пітьмі, та немає часу на Ми всі дорослі були дітьми, а малі скоро стануть дорослими. На-на-най-най-най-най-най, на-на-най-най. На-на-най-най-най-най, на-на-най-най. Я ще зовсім маленька дитина у великому світі людей. Хочу їсти руками солодку малину і жити у вирі ідей. Я вже стала доросла й розумна, як дерева в дрімучих лісах. Та буває, коли мені гірко і сумно, з очей йде надії роса. Всі дорослі були дітьми, а малі скоро стануть дорослими. Неважливо, скільки тобі, неважливо, якого ти зросту, коли серце світить в пітьмі, та немає часу на роздуми. Всі дорослі були дітьми, а малі скоро стануть дорослими. На-на-най-най-най-най, на-на-най-най. На-на-най-най-най-най, на-на-най-най.
Хвилююча мить нашого свята. Зараз пролунає шкільний дзвінок, який сповістить про початок нової сторінки в історії нашої школи. Право надати перший дзвінок надається випускникам Лантуху Дмитру та Шутар Поліні та першокласникам Черкай Уляні та Шутару Володимиру.
Лунай нам, дзвонику, гучніше, бажай всім успіхів та звершень, привітним будь і веселішим для тих, кому співаєш вперше.